Холоднокровна розправа та фальсифікатори правди. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Бліде полум'я. Вночі 3 червня пожежа охопила квартиру в житловому будинку на вулиці Титова у Дніпрі. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію 101 о 2 годині ночі. На місце відразу ж попрямували три чергові відділення рятувальників. Як з'ясувалося, пожежа виникла у кімнаті квартири на першому поверсі чотирьохповерхового будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив внутрішнє оздоблення стін на загальній площі 15 квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Її вдалося ліквідувати протягом години. Витягнув з кишені. У Дніпрі сталася крадіжка у ТЦ «Тера» на проспекті Богдана Хмельницького. Там у 19-річного хлопця вкрали конверт, в якому знаходилось 20 тисяч гривень. Поліція затримала підозрюваного, 35-річного раніше судимого місцевого мешканця. Злочин стався у черзі до банкоматів та терміналів на виході до ТЦ. Чоловік вихопив конверт з грошима з карману рюкзака хлопця і втік. 35-річного підозрюваного затримано, йому повідомили про підозру за крадіжку. Слідство триває. Голоси дітей – 17 дитячих життів. Саме стільки забрали росіяни на території Дніпропетровської області своїми обстрілами, а також ракетами та безпілотниками. Пам'ять загиблої малечі у Дніпрі вшанували акцією «Голоси дітей». На гілках дерев поблизу будинку на Перемозі у Дніпрі, який зруйнувала російська ракета, їх гомін – то символ голосів, які ми ніколи більше не почуємо. Кожне вкрадене життя, кожна поламана доля – це наша спільна трагедія. Та найважливіше, коли гинуть діти. За 9 років цієї війни ми бачили вже багато цинічних обстрілів і мерзенних атак росіян. Звикнути до цього неможливо, але цей біль можна і потрібно конвертувати в невтомну роботу заради справедливої помсти ворогу і української перемоги заради вільного майбутнього мільйонів дітей, сказав мер Дніпра Борис Філатов. Фальсифікатори правди. Одного із заступників керівника і прокурора окружної прокуратури Дніпропетровської області підозрюють у підробці доказів та притягненні до кримінальної відповідальності невинуватої особи. За даними бюро, посадовці підозрюються у тому, що вони штучно створили докази обвинувачення і невинувату людину притягнули до кримінальної відповідальності за незаконне виготовлення та реалізацію слабоалкогольних напоїв під виглядом сидру. Також, як підозрюють до злочину, причетний адвокат. Його затримали на початку травня цього року, коли він домовлявся з прокурорами про потрібні дії. Йому вручили повідомлення про підозру, слідство триває. Холоднокровна розправа. За даними правоохоронців, 2 червня близько 7 ранку поліції повідомили про виявлення тіла жінки. Труп побачили біля одного з будинків на вулиці князя Володимира Великого у центральному районі Дніпра. До розшуку підозрюваного залучили кінолога із собакою. Як було встановлено, до злочину причетний 44-річний місцевий житель. Службовий пес взяв слід від речей загиблої та підвів до квартири, де мешкав підозрюваний. За інформацією правоохоронців, чоловік у власній квартирі вбив 43-річну знайому та виніс її оголене тіло на вулицю.
Під час обшуку за його місцем мешкання вилучили два корпусу гранати Ф1 та два запали типу УЗРГМ. Чоловіка затримали, йому повідомили про підозру у вчиненні двох злочинів. Наразі триває слідство. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.